Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і як ви бачите, я вже зачарувався, але в Незер я піду трошечки пізніше, тому що у мене там е, деякі проблеми, але сьогодні я вам хочу розповісти про різні Redstone механізми. І, до речі, ви знали, що, що перші Redstone механізми з'явилися не на альфа, а ще на бета один і шість десь, я не пам'ятаю. Я, до речі, взяв механізми, які я накрафтив, або ті, що у мене були. Ось, і я вам хочу розказати їхні властивості. І поки що почну з такого, як Redstone. Це як кабель постачання, так можна сказати, енергії. І можна ставити в будь-якій послідовності. Або є ще й повторювач, ну той, який, ну я його називаю повторювальний кабель. Не знаю чому, але ну, тому що він просто наче повторює сигнал, але, але думаю, так, він повторює, ну, розподілює механізми. Я бачив, що в деяких більше всього потрібні компаратори та інше, та інше, та Redstone смолоскипи, але я не впевнений, як його застосовувати. Або ще є спостерігач. Сьогоднішня тема, тому що ось тут він має вихід, а там, там, де його личико, ви його бачите, то він саме надходить звідти Redstone сигнал саме. І якщо я, наприклад, поставлю сюди будь-який блок, можливо, то він повинен активуватися, це буде видно по, по червоній штуці. Але я не впевнений, чи воно так, так працює взагалі, тому сьогодні я хочу зробити циклічний механізм, або просто вічний двигун, як я його називаю. І він, і він буде із цих спостерігачів. Ось, і я вам хочу зараз показати, як крафтяться різні механізми, які потребують редстоуну. Наприклад, такі механізми, як редстоун лампа, нотні блоки та навіть, ем, як ти називаєшся? А, точена книжкова полиця. Вона теж потребує редстоуну. Ну, ось, і ще ось так крафтиться стіл зачарування, якщо хтось не знає. Ось, і отут в самому низу є самі механізми. Redstone блоки, смолоскипи, важілі, кнопки, розтяжки та інше. Такі і ще є такі речі, як спостерігачі, ем, сонячні панелі, і ще повторювачі, які я маю, Redstone компаратори, воронки, виштовхувачі, розстрілювачі. Виштовхувачі видають, а розді... Коротше, один не стріляє, другий видає. Автокрафтери, поршні, липкі поршні, вибухівка, напри... вибухівка, наприклад.
От, міш і мішень. Я їх все це маю і, до речі, хочу показати вам свій перший механізм. Ось, працює він таким чином, що, наприклад, ми уявимо, що тут усе виросло вже, вже і я, наж... і я натискаю на цей важіль, на цей важіль два рази, і, зми... і роздавач змиває його, я ще натискаю і, і, і забираю всі, все насіння і, і, і повторно так висаджую. Та, і так можна робити дуже багато разів, в незалежності від якого, від якого виду у тебе ферма. Так що сьогодні я хочу вам показати, як створювати цей циклічний механізм. Ось, і якщо я поставлю отак, то він почне видавати отакий сигнал, ви його бачите по червонінню редстоуна, або якщо я замість цього блоку редстоуна додам сюди ще поршень, то він буде нескінченно штовхати і можна ставити нескінченно блоки, і він їх буде штовхати. Ну, в принципі, логічно. Але діло в тому, що це не лише так працює, не лише працює з поршнями, я мав на увазі. Воно працює ще з багатьма різними блоками, що потребують енергії від редстоуну. Ну, такі як... Ем, ну, я сам не знаю, які саме, але просто знаю. Добре. В принципі, спостерігачі крафтять із багатьох отаких компонентів, але іще можна зробити піаніно в Minecraft. Але я іще не знаю, як його повністю зробити, бо потрібні поршні та інше. Але все ж таки, ну, якщо, наприклад, поєднати із Redstone сигналом, ну, наприклад, отакі, а ні, чекайте, ось. Якщо, наприклад, із Redstone сигналом поєднати два, то вони будуть працювати як цифровий комп'ютер, ну як ENIAC. нуль плюс нуль дорівнює нуль, а один плюс нуль дорівнює один. В принципі, логічно. І, і все ж таки, таки дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, але перед цим ми, ми повторний огляд редстоуну та нотні, та нотний блок, який мені потрібен. Але він буде в наступній серії, тож не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Ну а з вами був Деня дві тисячі двадцять п'ять і всім до зустрічі!